Де ті мої туристи?
Де мої гурмани?
Ну де ж ви, мої аристократи?
Подорожуй Львівщиною. Відкривай себе.
Ей, а ну без паніки, я вже збираюся і їду до вас. Їду не сам, беру з собою Михайла Хому. Так ти їдеш чи ні?
Та їду і беру з собою друзів.
Ви це чули? Всі на Львівщину. Як думаєте, хто приїде першим? І правильна відповідь – Дзідзьо!